Доброго вам вечора. До вашої уваги черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Хмельниччина святкувала День Незалежності. У Городку урочисто відзначили День прапора. Ми живемо в честь героїв, і ці герої серед нас, зазначив керівник району на урочистостях до Дня Незалежності у райцентрі. Проблемні питання потребують вирішення, про це йшла мова на колегії. Флешмоб до свята підготували працівники та вихованці Центру розвитку дитини. Все життя присвятила палітрі, фарбам та навчанню дітей малюванню Наталія Багола із Бедриківець. Про це та інше наразі детальніше. Усі роки ми говорили про незалежність, але мало її цінували. В цьому році почали її сприймати зовсім по-іншому. А саме такі слова, як патріотизм, любов до власної країни, набули особливого значення. Адже сепаратисти, зовнішні агресори прагнуть понівечити нашу державу, хочуть пошматувати її територіальну цілісність і соборність. Та цьому не бути. Ми крок за кроком рухаємося вперед, але маємо зрозуміти, що наша сила в нашому єднанні у вірі в краще майбутнє України. Таким був лейтмотив виступів, вітань і, власне, само святкування 24-ї річниці незалежності України, що відбулось на центральній площі Городка. В своїх вітаннях голова районної адміністрації Віталій Кропивницький, голова районної ради Олександр Воротний, заступник міського голови Петро Кривий наголошували, що у теперішній час для повної перемоги над ворогом на сході України дуже важливо зберегти взаєморозуміння, національну консолідацію, єдність у діях та настроях.
Ця доленосна подія в нашій історії то наближалась, то віддалялась. Але наші предки робили усе можливе, щоб ми, їхні нащадки, жили, як писав наш національний пророк Тарас Григорович Шевченка, в сім'ї вільній новій. У важкі дні для нашої держави ми відзначаємо День Незалежності України. Цього року цей день особливо важливий для нас усіх. Адже сьогодні ми маємо чітко усвідомлювати, що в нашому поколінні на кожному з нас лежить велика місія – захистити незалежність та територіальну цілісність України. Ми живемо в час героїв, і ці герої знаходяться поряд з нами і серед нас. Вони воюють на Сході, вони організують волонтерську допомогу нашим воякам, вони допомагають країні вийти з кризи своєю щоденною роботою. Саме ці люди сьогодні творять історію української держави. Перед світлою пам'яттю предків саме наше покоління має зберегти державу, за яку проливали кров герої Небесної Сотні та герої, що загинули в зоні АТО.
Голова адміністрації зауважив, що День Незалежності – це не свято чиновників чи окремої групи політиків, це свято вільних людей, які між рабством і свободою все ж таки вибрали свободу.
Парки і будинки національні кольори, а волонтери про воїнів і постраждалих.
І наша сила у вірі і єдності.
Тільки з Україною в серці, економічно сильній країні і, безперечно, обдарованої молоді, жителів територіальних громад району.
З Божою поміччю українці переможуть ворогів і почнуть творити справедливу і гідну державу. І кожен з нас має змінитися.
Власним баченням вирішення багатьох життєво-побутових та соціальних
Змінюючи себе, ми змінюємо країну, адже майбутнє української держави буде творити нова еліта – люди, які готові жертвувати своїм життям заради ідеї, які сьогодні боронять державу на Сході.
своєю командою не на словах, а конкретними справами, заслуговує і наш земляк, депутат Верховної Ради України Васильович із Великої Левади.
Це волонтери, це люди, які своєю щоденною працею творять нашу країну. Це люди будуть основою кращої країни.
До цього величного дня з вірою в майбутнє своєї країни українці йшли багато століть. Через війни і насилля, тюрми і тортури, через кров і страждання, поневолення і розбрат. Тож наш доземний уклін і вічна пам'ять усім попередникам, тисячам справжніх патріотів і подвижників, творцям величі і гордості української нації, які наближали незалежність рідної держави, зуміли зберегти незалежність духу і традиції предків. Її прихід готували протягом усієї багатовікової історії України усі, хто любив її, хто за неї страждав, воював, загинув. Вшановуючи великих попередників, ми складаємо подяку і шану усім нашим землякам, які пронесли через роки і випробування несхитний волелюбний дух, генетично закладений предками, які жили і творили на рідній городоцькій землі, дбали про людей, українську державу.
За дорученням нашого народного депутата, засновника громадської організації «За конкретні справи», а на сьогодні уже засновника політичної організації «За конкретні справи» Олександра Володимировича Гереги, щиросердечно привітати вас з черговою річницею незалежності нашої держави. Звичайно, в першу чергу низько вклонитися тим, хто сьогодні зі зброєю в руках відстоює цю нашу незалежність. Поклонитися тим, хто в свій час виборював незалежність. Поклонитися тим, хто розбудовував і розбудовує нашу неньку Україну. І нехай не мріють наші недоброзичливості, наші вороги про те, що вони нас здолають. Україна є, була і буде незалежною.
У День Незалежності хвилиною мовчання вшанували Героїв Небесної Сотні та героїв, що полягли на Сході. І кожен городочанин має пам'ятати, що саме завдяки їм ми не втратили державність і маємо шанс щодня ставати кращими. На урочистостях група кращих працівників, волонтерів, освітян, спортсменів була відзначена грамотами, подяками обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації та районної ради. Аматори художньої самодіяльності Городоччини підготували для учасників святкування тематичний концерт, а сільгоспвиробники – святковий ярмарок овочів, фруктів, меду й риби.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала.
Територіальні громади району представили в своїх інсценізованих наметах твори декоративно-прикладного мистецтва, вишиванки, картини тощо. Загалом Городоччина відсвяткувала День Незалежності урочисто, щиро, як і належить патріотам України. У Хмельницькому до Дня прапора та 24-ї річниці незалежності України розпочалися з церемонії підняття державного прапора на головній площі області. Честь здійняти синьо-жовтий стяг цього року було надано бійцям АТО. Ще один прапор України керівники області та міста вручили підполковнику Сергію Ковбасюку та доручили передати його у зону бойових дій нашим військовим. Про це наразі детальніше. На головній площі області відбулося відкриття меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Участь у церемонії відкриття взяли керівники області, районів, родини загиблих героїв, військові побратими, громадськість міста та області. Загалом на дошці викарбовано імена 214 героїв, які віддали за процвітання та незалежність України найдорожче власне життя. Представники всіх релігійних конфесій спільно молилися про душі загиблих. На знак миру і єдності нашої країни в небо над Хмельницьким злетіли сотні синьо-жовтих повітряних кульок. У розгорнутому на майдані наметовому містечку міста та райони області презентували традиції національної культури та української кухні. Городоччину на Майдані Незалежності представляли ті, заради кого хочеться жити і працювати. Це наші діти. Під час відвідин голови обласної адміністрації, голови обласної ради наметового містечка нашого району, поважних гостей зустрічали чемпіон України з важкої атлетики Артем Ямський та учасники танцювального ансамблю «Колібрі», які вручили керівникам області запашний каравай, випечений знаною майстриною Оксаною Коріньовською. Голова адміністрації Віталій Кропивницький розповів про те, чим славиться Городоччина. Це, зокрема, величезні запаси мінеральних вод, історичні культурні пам'ятки, продукція, вирощена та вироблена аграріями району.
На окрему увагу гостей свята заслуговував державний прапор із підписами вітаннями від військовослужбовців зі Сходу, переданий для жителів Городоччини на знак подяки за волонтерську допомогу. А також тематичний стенд «Разом для перемоги», на якому розміщено фото бронетехніки, відремонтованої городоцькими пенсіонерами-ремонтниками. У День державного прапора над центром області також було піднято синьо-жовтий стяг. На Городоччині також відбулося урочисте підняття державного прапора України. 23 серпня на центральній площі Городка в День державного прапора України та переддень 24-ї річниці незалежності відбулося урочисте підняття державного прапора України. Участь в урочистому піднятті прапора взяли заступники голови районної державної адміністрації, голова районної організації ветеранів України, представники громадськості та мешканці нашого міста. Право підняти державний прапор України було надано ветерану війни і праці, кавалеру багатьох урядових нагород Анатолію Ковацькому, голові районної організації ветеранів України Віктору Гуменному, голові районної організації воїнів-інтернаціоналістів, голові спілки ветеранів Городоччини Миколі Зацерківному та учням Городоцької гімназії Дмитру Гику та Анастасії Гриб. Тобі, Україно, пісні лебедині, тобі наше серце і кров, і життя. Захід під такою назвою, приурочений до Дня Незалежності України, підготовлений та проведений спільно бібліотечними працівниками та викладачами дитячої музичної школи, на які були запрошені працівники культури, освітяни, представники громадськості та місцеві літератори, відбувся у Городоцькій центральній районній бібліотеці. До початку заходу працівники бібліотеки підготували чимало книжкових виставок, з якими можна було ознайомитися за кілька днів до святкування Дня Незалежності і безпосередньо уже у день проведення заходу. Працівники бібліотеки допомагали усім відвідувачам та бажаючим більше дізнатися про етапи розвитку нашої держави, проводили повсякчас екскурси в історію України, в її минуле та сучасність. Літературну музичну композицію, присвячену Дню Незалежності, було розпочато з молитви за Україну та за українців, яку виконав хор Свято-Онуфріївського храму. Протоієрей Олексій Довбуш звернувся до присутніх із закликом зберігати мир в селях, душах, а відтак і в усій Україні. Про основні віхи становлення української державності розповіли ведучі заходу Неля Гуменюк та Надія Крочак. Свої вірші прочитав учасникам зібрання місцевий поет, член літературно-мистецької студії «Відродження», що діє при Городоцькій районній бібліотеці, автор двох поетичних збірок Микола Думний. Хвилиною мовчання учасники зібрання вшанували пам'ять про славних синів і дочок України.
Задушевні пісні подарували учасникам заходу та гостям талановиті городоцькі виконавці Вікторія Літвінчук, Інна Лисаківська, Анна Попова, ансамбль «Тоніка» Городоцької дитячої музичної школи, керівник Оксана Мушинська.
Ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
На завершення літературно-музичної композиції учасники та запрошені виконали гімн України. У ці літні святкові дні у Центрі розвитку дитини «Казка» відбувся патріотичний флешмоб. Педагоги-дошкільники Центру розвитку дитини не стоять осторонь такої важливої події, як День Незалежності України. Адже виховати дитину-патріота, громадянина, духовно багату особистість на часі як ніколи. Педагоги закладу для своїх вихованців підготували флешмоб «Україна – це ми», щоб продемонструвати свою єдність з усіма людьми, які люблять, цінують свою державу, прагнуть миру і щасливого життя на нашій землі.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Загалом до Дня Незалежності у Центрі розвитку дитини «Казка» було проведено конкурс на краще облаштування ігрового майданчика «Виховуємо та працюємо разом», в якому прийняли участь працівники та батьки вихованців. Головною метою заходу було передати батькам головний меседж педагогів: тут вашу дитину люблять, цінують, прагнуть створити найкращі умови для її гармонійного розвитку, тож давайте дбати про неї разом. Учасники конкурсу фарбували, облаштовували зони ігор та відпочинку, майстрували нетрадиційні конструкції, які дуже сподобалися дітям.
Ми горді з того, що ми українці, що Україна – наша держава. Адже Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми. Україна святкує своє головне свято – День Незалежності. Це велика подія і для дорослих, і для дітей. Свято Незалежності надихнуло наш колектив не тільки на відпочинок, а налаштувало на тісну співпрацю, взаєморозуміння, співдружність.
А ще в ці літні дні в Центрі розвитку дитини «Казка» пройшли серпневі зібрання для вихователів та керівників дошкільних навчальних закладів району за участю методиста відділу освіти Людмили Вандоляк.
Сьогодні у нас працює секція керівників дошкільних навчальних закладів на базі Центру розвитку дитини. На засіданні методичних об'єднань, звичайно, що виробимо методичні рекомендації, якими будемо керуватися впродовж 2015-2016 років. Опрацюємо чинне законодавство. Приємно, що прийнята концепція, яку будуть запроваджувати від дошкільних закладів і до вищих учбових навчальних закладів.
Це новий чинний документ, який розрахований на 2015-2019 роки. Ми в 2015-му будемо впроваджувати перший етап концепції розвитку патріотичного виховання. Ну і, звичайно, хочу, користуючись нагодою, подякувати усім педагогам району. Адже не секрет, що область, всі райони області будуть запроваджувати досвід з питань патріотичного національного виховання педагогів дошкілля і початкової ланки району.
На зібранні розглядались питання організації освітньої роботи в дошкільних закладах у 2015-2016 навчальному роках, планування подальшого її вдосконалення, визначення найактуальніших завдань. Продовжуємо інформаційний випуск. 56-та сесія міської ради 6-го скликання відбулася минулого тижня. На порядок денний сесійного засідання було винесено більше 30 питань порядку денного. Насамперед депутати міської ради розглянули питання внесення змін до міського бюджету на поточний рік, оскільки відбулося перевиконання доходної частини бюджету на 1 мільйон 456 тисяч гривень. Із них на благоустрій міста передбачили 170 тисяч гривень, на поточний ремонт міської лазні – 10. Актуальним було питання на будівництво артсвердловини, яка би вирішила проблемне питання водопостачання у мікрорайон Мархлівка. Є виконавці, які днями приступлять до буріння артсвердловини. Чимало депутатів зауважили, що необхідно одночасно міняти водопровідні мережі, а для цього, відповідно, з міського бюджету передбачити кошти. Проте директор міського комунального господарства заперечив, бо після встановлення нової артсвердловини необхідно витримати певний час, а тоді вже міняти усю мережу. На сесії вносили зміни до статуту комунального господарства міста, продовжили термін експлуатації міського полігону по утилізації захоронення твердих побутових відходів, розглядали звернення громадян щодо надання матеріальної допомоги тощо. Депутат Григорій Легкий вів мову про притягнення до відповідальності тих людей, які ввечері смітять у центрі міста, переносять лавочки, перекидають сміттєзбірники. Також депутати звертатимуться з листом до правоохоронних органів щодо незаконної торгівлі та розміщення павільйону у центрі міста, де продають на розлив пиво. Також надавали допомогу членам сім'ям учасників АТО. Чимало було розглянуто на сесії і земельних питань. Засідання колегії Родоської районної державної адміністрації відбулося 21 серпня. Серед основних питань колегії – це підсумки соціально-економічного розвитку району за перше півріччя поточного року, підготовка галузі житлово-комунального господарства та соціальної сфери до роботи восени та взимку цього і наступного років, а також пасажирські перевезення на приміських і міських маршрутах загального користування.
На колегії підвели підсумки соціально-економічного розвитку району за 6 місяців поточного року. І відмічено, що структурні підрозділи адміністрації спільно з органами місцевого самоврядування працювали, забезпечуючи комплексну діяльність Городоччини в цілому. В обговоренні питань взяли участь і розповіли про діяльність очолюваних колективів ряд керівників промислових та комунальних підприємств, що діють на Городоччині. Підбив підсумки діяльності району в першому півріччі голова Городоцької адміністрації Віталій Кропивницький, наголосивши, що основними на порядку денному влади є питання залучення інвестицій, створення нових робочих місць, прозорість нарахування і збільшення середнього розміру заробітної плати. Як наголосив голова адміністрації, важливим фінансовим вливанням в районний бюджет з обласного є дотація з обласного бюджету в сумі 500 тисяч гривень на будівництво моноблочної котельні на твердому паливі для Городоцької центральної районної лікарні та 500 тисяч гривень на реконструкцію дитячого садка у селі Іванківці. Відповідні кошти на співфінансування мають бути виділені з районного бюджету, щоб дані проекти були вчасно завершені. Також є цілий ряд фінансових питань, котрі потребують негайного вирішення. Фінансування на дані потреби вже закладені в проект чергової сесії Городоцької районної ради і чекають на позитивне їх вирішення депутатським корпусом районної ради. Бедриковецька школа стала для Наталії Баголи не лише місцем, де вона викладає образотворче мистецтво та трудове навчання, а й фактично майстернею цієї талановитої художниці. На стінах, які раніше були вкриті звичайними фарбами, зараз українські орнаменти у стилі національної вишивки, а ще червоні кетяги калини, різнокольорові мальви та жоржини, а над ними пташки. Це кімната відпочинку, яка наскрізь пронизана колоритом українського села. В класі зарубіжної літератури немовби потрапляєш в чарівну країну пригод, килим літак запрошує у подорож на край світу, а прекрасна попелюшка поспішає на свій перший бал. Самих полотен у художниці також є чимало. Тут і портрети, і пейзажі, і натюрморти. Ідеї для картин Наталія Леонідівна підбирає так, щоб у дітей було відчуття простору, свободи, краси оточуючого світу. Ще з маличку пані Наталія любила малювати і вишивати, тому й навчалася у дитячій художній школі. Саме з малюванням пов'язала своє подальше життя юна бедриковчанка.
Змалечку дуже любила малювати, вишивати, а потім втілювала свої такі мрії в творчі роботи. Навчалася в художній школі, потім закінчила Кам'янець-Подільський університет і на даний час працюю в нашій Бедриковецькій загальноосвітній школі. Навчаю діток малювати.
Не просто у селі бути художником. З одного боку чудовий пейзаж і природа вабить своїм розмаїттям кольорів та відтінків, а з іншого домашнє господарство потребує значних сил та часу. Відтак доводиться місцевій художниці знаходити вільну хвилину для свого вподобання, для написання картин. Та й робота у школі вимагає душевних і фізичних зусиль. Це складна, копітка і виснажлива праця. Однак саме творчий підхід до роботи дає можливість вчителю відновлювати наснагу і натхнення до своєї праці.
Дітки різні є. Є Жваві, є спокійні, але багато люблять малювати, працювати. Є навіть такі дітки, в них вже є своя техніка, свій колір підбирають і люблять малювати.
Найбільше подобається Наталії Леонідівні працювати з батіком, розписом на тканині. Декілька таких картин уже є в творчому доробку художниці.
Доробків вона має надзвичайно багато. Ви мали можливість подивитися клас світової літератури, як вона гарно його розмалювала. Кімната відпочинку. В неї є велика кількість таких малюнків, які ми хочемо зробити галерею якусь таку присвячену її творчості, і надіємося, що цього року ми це зробимо.
А свій талант Наталя Багула передає не лише учням, а й своїм донечкам Олександрі та Юлії, які теж мають хист до написання чудових картин. Дівчатка у матері вчаться не лише малювати, а й співати, танцювати та бути гарними господинями. Наразі це уся інформація. Дякую вам за увагу. На все вам добре. І ще раз нагадаю, молімося за наші душі, за те, щоб був мир в Україні. Дякую, до побачення.